Всім привітики! Знову на моєму каналі розмовне відео. Вам подобається ця рубрика, і у мене багато є чого розповісти. І здається, що буде ще більше. Можна говорити безкінечно, аби вам подобалось це дивитись. Нарешті я можу на цю тему розмовляти спокійно і впевнено, тому що закінчилась моя епопея з зубами. Я не знаю навіть, що вам сказати, <laughs> я просто в шоці. Я не буду тягнути, а просто зразу скажу вам ось що, як це все взагалі почалось. Перед тим, як почалась війна, незадовго до цього, я собі зробила реставрацію 4 передніх зубів. Реставрація, це більш така естетична процедура, тобто у мене зуби самі по собі короткі, ну як це сказати, да, короткі, мабуть. І я після того, як я носила брекети, у мене було велике бажання зробити їх більш великими, наростити їх, тому що мені не подобалась форма зубів і як це виглядає. Тому <laughs> я прибігла до такого методу і, до речі, я задоволена, я вже не уявляю без цього свої зуби, навіть якщо є ризик сколоти їх, там, що матеріал там відпаде і так далі, мене це не лякає. Це, в принципі, можна заробити на це гроші, це не вініри. Тобто поверх ваших зубів просто естетично накладується матеріал і видовжується або вирівнюється довжина зубів. Я знаю, що є такий метод вінірів, я не пам'ятаю, як вони називаються, типу вам просто нарощують на всі зуби оцей матеріал, і зуби виглядають білими, красивими, як нові. Коротше, у мене був скол на старому, старому матеріалі. Один зуб у мене був з такою як щербінкою, і я відновила ці зуби. І коли лікар все це робив, він сказав, що у мене ще є проблеми, це типу там дірочки в зубах, які треба, звичайно, якось лікувати. І у мене були там достатньо такі серйозні проблеми, що згодом могло призвести ще до більшої катастрофи в зубах. Але потім почалась війна, і я через 2,5 місяця десь поїхала в Англію. Звичайно, мене взагалі нічого не турбувало абсолютно. Але, звичайно, <laughs> коли я жила в Англії, я чула, наскільки погана стоматологія там, наскільки вона дорогуща. І від самих наших спонсорів я чула такі цифри, котрі я ні разу не чула в моїй країні. І тут я зрозуміла, що мені треба бути обережною.
І якщо я навіть захочу зробити собі зуби, я, як і всі, буду їхати в Україну і їх робити. Через рік десь я поїхала відвідати свою родину. Це була зима 23-го року. І я така думаю, ну, звичайно, я піду і зроблю собі оці проблеми, щоб не платити в Англії ці гроші величезні, і щоб я ж буду повертатися назад, і мало чого. Краще перевірити, у мене є накопичення, там краще все зробити. А мало чого я там поїду в Корею, а там взагалі буде з цим складно. Тому було рішення, да, навістити дентиста, все це зробити, заплатити копійки і улетіти собі з свободною душею. Ну, практично так і сталося. Я пішла в ту ж стоматологію, в котрій я виривала зуб вдало. У мене, ну, мені все сподобалось, все пройшло нормально, і після загоєння все чудненько, класненько. І там вже я робила цю реставрацію, ну класно все, і чистку я там робила, до речі. Ну, типу, мені ця клініка подобалась. Вона знаходилась, до речі, я з Дніпра, вона знаходилась на Лівобережному. Я не знаю, чи мені не дуже хочеться називати їх клініку. Може, я натрапила на такого спеціаліста, я не знаю. Anyway, я прийшла на консультацію, мені дівчина сказала, що типу, нам треба робити оце, оце, видаляти нерв. Ну, може, не треба видаляти, треба дивитися. Коли я, ну, вона сказала, коли я почну все робити, тоді буде вже зрозуміло, бо так я не можу сказати точно, яка там, наскільки погана ситуація всередині. Ну, я така, типу, сказала, блін, було б, звичайно, краще не видаляти нерв, типу, зробити все так, щоб по максимуму зберегти. Вона така, ну, да-да-да. Ми назначили дату. Я приїжджаю, вона мені робила дві сторони. Останні зуби, це, ну, семірки і шестірки. От у мене були проблеми з шостими зубами. Sorry, якщо я там щось помиляюсь, ну передостанні два зуби у мене з двох сторін були пошкоджені карієсом, там були дирочки, вони були чуттєві. І, якщо чесно, вони взагалі мене не турбували, поки вона їх не стала лікувати. Вона мені наробила таке, що то, що було зі мною потім, ну, це просто треш. Краще б я нічого не трогала.
Вона мені прочистила там щось зробила і там, і сям, запломбувала їх і зробила мені ще чистку поверх. Тобто все в один день. Чи не в один? В один день все вона мені зробила, да. Це мені обійшлось десь в 4 з чимось тисяч гривень, може в 5, десь так. І я поїхала щаслива додому. Вона мені прописала там якісь ліки або гелі для ясен, тому що була чистка, типу, щоб там воно не було ніякого вірусу. Десь через пару днів мені вже потрібно було повертатися назад в Англію. Звичайно, я не дослідила, можливо, за зубами достатньо, бо 3 дні десь я все це обробляла. І потім, коли мені треба було їхати, звичайно, в дорозі я не стала це робити, бо боялася, що ще гірше там занесу щось в зуби, бо дорога була там 2 дні, да, десь так. По приїзду в Англію, через якийсь час я почала помічати щось дивне. По-перше, постійно з'являлись такі, знаєте, болі після того, як я поїм. Тобто кожен прийом їжі у мене визивав болі от прям в тих місцях, де мені робили ці процедури. Їжа наче заходила між зубами, між сьомим та шостим зубом. Коли я їла тверду їжу, вона наче там забивалась. І чим більше ти їш тверду їжу, тим більше відчуття, що у тебе тут аж синці з'являються. Ось ти здавлюєш челюсть, і тобі важко пережовувати, тобі боляче. Таке нереальне відчуття, наче тебе відгамселили в щелепу. Я почала казати босу про це, типу, що дуже сильне як запалення. По виду мої ясна просто були звичайні. Типу, нічого такого, не надуті, не красні, нічого не червоні, нічого такого. Але все одно я думала, що щось треба робити, бо мені це не подобається. У мене ще тоді, я пам'ятаю, я привезла мої улюблені <laughs> сімочки, і я загнала туди сімку, котра у мене місяць перегнівала між цими зубами, і вона у мене вийшла, коли я почала полоскати Содою, сіль з водою. Коли я почала полоскати свій рот цією просто водичкою соленою, у мене почала виходити ця кака наверх. Ну, це взагалі ще одна бонуска була. Я була в шоці, я навіть не знала, не відчувала, що я щось загнала туди. Ну, навіть коли я позбулася цього, у мене все одно я не могла їсти. Я їла, я робила собі м'яку їжу, каші, там якісь овочі, супи, все отаке, бо ну, відчуття було нереальне. При тому, що я ніколи такого взагалі не відчувала раніше, і себе якось урізати в їжі мені було складно. Типу, я не могла зрозуміти, якого хера я не можу нормально їсти. Моя мама дзвонила в цю клініку, запитувала. Звичайно, вони сказали, що вони там не можуть без перевірки <laughs> ніяк це, типу, ніяк мені допомогти. Тому я боса запитала, чи можливо все-таки десь знайти дентиста, а в тому селі, де я жила, ну це взагалі тільки приватний, і то ну, це буде, коротше, коштувати просто нереальні гроші. Тому було вирішено, що я буду терпіти, поки не переїду в Корею. Коли я переїхала в Корею і почала їсти тут м'ясо, і кімчі, і всі ці достатньо жорсткі продукти, моя ситуація стала набагато гірше, тому що я взагалі в якийсь момент не могла їсти, і навіть щось м'яке я не могла здавлювати взагалі щелепу. Я згадую, як я прокидалась зранку, і у мене вже боліла отак щелепа, бо вночі я зжимала дуже її сильно. Чим більше ти даєш пресингу на цю ось частину, тим більше відчуття, наче тебе реально херачили ногами, поки ти спала. Ну, коротше, а мене достатньо вже почало це вибішувати, ну, до сліз просто. При тому, що я бачила і я відчувала, особливо з правої частини, що там між зубами щось є. Але було таке відчуття, наче воно під зубом. Нитка не допомагала, зубочистка не допомагала, нічого не допомагало мені просто виштовхнути звідти їжу. І я не могла зрозуміти, де воно там ховається. Ну просто, ну де? Ну як це, типу? Я розковирювала до крові там все. Було прийнято рішення все ж таки з'їздити к стоматологу. І мене Доха повіз к своєму стоматологу, котрому він зараз ходить, недалеко від дому. В цю консультацію входило знімок щелепи, панорамний знімок, Він там поковирявся, все подивився, ну, розповів нам, що він там бачить. І, звичайно, він сказав нам орієнтовну ціну. Спочатку він наче сказав 250 фунтів за одну сторону. Я така: ніхіра собі. Я сказала, що ні, так не буде. Ми повинні ще десь пошукати. Спасибі, спасибі, і ушли. У мене є ще паблік в Телеграмі "Українці в Кореї". Там, звичайно, практично всі дівчата, але є ті, хто живуть вже тут і 10 років, і 8, і хлопчата є, ну, їх менше, етнічні корейці. Я їх запитала про цю ціну. Вони сказали, що типу, це що вообще за ціни, це що, crazy, де ви там були, мов, за таку ціну я там собі і те, і те робила, а це просто пломба, ви що? Коротше, сказали вони мені, що максимум за таку проблему я маю заплатити там 100 тисяч вон. 100 тисяч вон – це 3 тисячі гривень. Десь так. Коли я сказала це Дохі, він взагалі спочатку посміявся, а потім взагалі трішки навіть загресивничав, типу, а де вони, извините, роблять ці зуби, в підвалі чи що? Ну, і зараз я розумію, що, скоріш за все, коли мені Доха переводив, я його неправильно зрозуміла, я дала інформацію людям про, знаєте, пломбу, котра в дирочку запихується. Але річ йшла не про пломбу, звичайно, до якої ми звикли, а про цілу як покриття зубу, тобто як коронка. Звичайно, це різні ціни. Зараз я вам скажу ціни в вонах, і потім в кінці скажу всю суму і переведу їх в гривні. Консультація з цим X-ray, панорамним знімком мені обійшлась в 26 500 тисяч вон. Але так як я не зупинялась, мені дівчинка порадила ще одного стоматолога в Сеулі. Ви, хто мене дивиться, знає, що ми там ще і вбили нашу машину, розбили, за котру теж прийшлося відбабахати потім дохіра грошей. Коротше, економії zero, ушли в мінуси просто пожизненно. Там за консультацію з нас взяли 16 тисяч вон, вже з фоткою Цей з панорамним знімком, котрий я зробила в минулій клініці. Просто мені подивилися в рота 3 секунди, сказали, що ось така ситуація, ось стільки це буде коштувати, і ми уїхали, тому що нам сказали ціну, там, якщо в першій клініці сказали 250 фунтів, то там в Сеулі мені сказали 350. Ну, типу, все, вже не підходить. Да? Все ж таки ми записались до першого дантиста, де Доха робить зуби. І пішла оця канітель. У мене ліва сторона гірша за праву, тому було вирішено, що звідси нам треба цей нерв видаляти. Окей. Мені було назначено, ну, ми не знали, він сказав від 3 до 2, з 2 до 4 візитів. Зараз вже я, звісно, можу сказати, що це було 3 візити, видалення нерву та оці treatments и, це, ну, обеззаражування, прочищення. Він пихав ліки в ту дирочку і її покривав. І я повинна була десь від неділі до 2 чекати на наступний сеанс. Перший, другий раз було норм, але третій раз я думала, я здохну. Це був найглибший treatment із всіх. Тобто він поклав туди ліки дуже глибоко, і це було настільки боляче, що я думала, я на цьому кріслі просто знепритомнюю. І навіть Доха казав, що я коли <laughs> чув, як ти стонала і рипалась на цьому кріслі, каже, я пам'ятаю, я знаю це відчуття. У нього теж там куча зубних проблем було. Каже, мене ж в пот кинуло. Ну, що я відчувала, я вам передати не можу. І цей раз я не забуду ніколи, тільки через те, що коли ми все закінчили та поїхали додому, ця дорога мені казалась вічністю, тому що у мене не було з собою ліків, які б виглушили цю біль, і мені нічого не дали. Біль була настільки, що мені просто щось хотілося зробити. Ви розумієте, просто вирвати всю щелепу і викинути в Хан Рівер. Так ми... Люди прийшли. Ми тут одні в кафе були. Біль була нестерпна, і тоді я зрозуміла, чому люди платять великі гроші за дантистів, тому що цю біль терпіти неможливо. Ну, я готова була віддати всі гроші, аби мені просто полегшало. Повинна сказати, що після першого візиту, після того, як мені зробили перший treatment ліками, ні, видалили, коли мені видалили нерв, Якщо не помиляюсь, мені дали отакі ліки. Це обезболюючі ліки на 6880 тисяч вон. Це взагалі отак виглядає, да, конвертик. Ми пішли з типу, як рецептом в аптеку, і нам в цьому конвертику дали ліки чітко по інструкції. Там було дві таблетки в кожному пакетику, і цей пакетик, ось ви можете побачити, перша таблетка і друга таблетка. Я не пам'ятаю, скільки там їх було, може пакетиків 5, вони вже розфасовані, таблеточки там лежать, типу, ти все випиваєш і все. Типу, більше тобі нічого не дадуть. Чітко, розфасовано, вживай, будь ласка. <laughs> Якщо порівнювати, оця біль, через яку я вживала таблетки, і те, що було в останній раз перед коронкою, ну, краще б я пила їх трішки пізніше. Ось у мене тут є чеки. Не всі я зберегла, я десь я завжди, як завжди, розгубила. Перший раз ми витратили 93 680 вон. Другий раз ми витратили 62 680 вон. І третій раз ми витратили 46 550 тисяч вон. Це три візити перед тим, як мені встановлять цю коронку. А потім, звичайно, ми їздили туди іще разів три, тому що мені поставили фейкову коронку на час, щоб я зробила зліпок, його там зразу настругали, мені прилепили, сказали: ходи, дивись, як тобі. Я тестувала, мені підійшло. Інший раз я приїхала, мені вдягнули мою вже, типу, настоящу коронку. Вона мені не підійшла по розміру, її переробляли. Третій раз я приїхала, мені вже її поставили, але на, так сказати, ну, потестити десь на 2 неділі, а 4 рази ми навіть туди приїжджали. Це саме був великий геп між візитами. І вже в останній раз я приїхала, а мені її поставили ось до сих пір, типу приклеїли. Ця коронка мені обійшлась в 650 тисяч вон.
І цей окремий чек я ще зразу ж зробила цю сторону, тому що ця бакланіха українська мені спилила мій останній зуб і зробила його неправильної форми. Навіщо вона взагалі його чіпала? І виявилось так, що в мене два зуби були неправильної форми і утворювали між собою більшу ямку. Ну, типу, коли два зуби, да, отак от лежать, типу, там повинна була бути дистанція між зубами, щоб можна було їх прочистити правильно. Ось вона мені зробила цю дірку набагато більшою. Тобто туди їжа заходила нереальною кількістю, і вона мені їх запломбувала неправильно. Там була занадто велика площа для того, щоб туди заходила їжа і дратувала мені ясна і цю дірочку. Я не знаю, ну там щось таке було, він мені показував, там виглядало все жутко. Перед тим, як я дізналась взагалі, що там їжа, знаєте, що я зробила? Ви знаєте цю пучкову щітку для зубів, таку, щоб, типу, більш детально чистити зуби? Ось я через те, що я не могла ні зубочисткою, ні ниткою прочистити, я просто взяла і проштовхнула цю щіточку, точніше щетинки маленькі, між цими двома зубами, і в мене стільки їжі звідти вийшло. Тобто там були настільки тонкі оці щетинки, що вони виштовхнули мені <clears throat> звідти кімчі. Пробачте за таку інформацію, але, блін, ну це життя. Там просто сиділо, сиділо, таке, мені здається, якщо зібрати все, що я звідти повиковирювала, там можна зібрати лист кімчі, чесно. Ну, це була жесть. Яка я була зла, я вам передати не можу, бо це ненормально. Ну. І мені зробили теж пломбу і зробили зуби правильної форми, і вони з'єднуються правильно і більш, я не знаю, не пускають туди ту кількість їжі, і все там, коротше, стало нормально. Тепер я їм нормально, у мене нічого там не накоплюється. Я прочищаю ці місця кожен день, дивлюсь, чи там нічого не забилось. І цією щіткою я іноді, так скажемо, перевіряю, чи все там настільки добре, чи дійсно там немає їжі, бо я вже не довіряю цьому. Тепер у мене тут немає нерву, тут у мене якась пломба стоїть, тут коронка.
І оця пломба, це вже реально пломба, це не коронка. Це просто мені зробили корекцію цієї пломби. Це мені обійшлось 30 тисяч вон. В 300 тисяч вон. Отак. І що ми маємо в сумі? 1 мільйон 178 тисяч вон. А це на гривні 34, майже 35 тисяч гривень. Все, оце мені вийшло. Я просто сподіваюся, що це були останні мої візити і такого більше не повториться. Але найбільше щастя – це мати змогу нормально їсти. І, звичайно, ніякі гроші це не замінять. Я, в принципі, розумію, що через ті страждання, котрі я пережила з цими зубами, я була готова віддати ці гроші і зараз мати можливість їсти спокійно, не думаючи ні про що, ні про те, як мені там поміняти сторони, або не так сильно стискати зуби, або ще щось, не дай Боже, там зайде. Доповнюючи це все, можу сказати, що ми ще будемо робити чистку з Дохою. Для мене чистка обійдеться в 1767 гривень. Для Дохи чистка обійдеться в 412 гривень. У кого є ця, скажіть мені, страховочка для корейців, раз на рік вони можуть робити чистку з ось такою, з дисконтом таким. Лікар, котрий мені все це робив тут в Кореї, він, звісно, в ахері повнішим. Якщо чесно, кожен раз він сидів і такий... Ой, просто типу такого, просто постійно йому було мене шкода, реально. Він казав: Боже, Боже, що вона наробила? Звичайно, я не кажу, що він просто ідеальний цей лікар, і що він от правильно мені все зробив. Може, у мене будуть якісь проблеми. Я про це повідомлю. Мені було трішки навіть соромно десь, а в душі я горіла вогнем від агресії, звичайно. А спонсор цього відео мій улюблений хлопчик Доха, тому що тільки через те, що він ніколи мені не відмовляв, він все мені перекладав, він мене возив, він за мене переживав. Дякую йому, що мені допомагав і не кидав мене в біді. <laughs> Кинув би він мене, Куди там? Ну, коротше, ось якось так. Такий мій досвід стоматології в Кореї. І, звичайно, я не задоволена тим, що тут така дорога медицина. Як вам така історія? Чи було у вас щось схоже? Може, вам теж чогось такого наробили? Може, якісь випадки були з Європи, наприклад, бо я все-таки не дійшла до Європи і не бачила, не знаю, не мала такого досвіду. Буду рада чути ваші історії. Може, я не одна така, бо на даний момент зі мною ніхто не шерився з такими речами, тому що ви думаєте, та діліться своїми історіями. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, якщо вам подобається такий формат. Я знайду ще багато тем для того, щоб з вами поспілкуватися. Всім гарного дня! Цьому! I hear your stomach hungry.
No.
Say bye. More. Bye.